Волинського депутата від фракції «За майбутнє» Андрія Харламповича втретє затримали за кермом на підпитку. Про це стало відомо з реєстру судових справ, призначених до розгляду, пише «Інсайдер Медіа». Відомо, що 22 лютого 2023 року до Луцького міськрайонного суду надійшла справа про адмінправопорушення, скоєне Харламповичем Андрієм Адамовичем. На нього було складено постанову за статтею 130 «Керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або відмова від освідування». Справа потрапила на розгляд до судді Романа Кихтюка і наразі вже призначено склад суду. Андрій Харлампович нині обіймає посаду заступника начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Інсайдер Медіа пише, що у 2020 році Харлампович став депутатом Ковельської райради від політичної партії «За майбутнє». Тоді він набрав 787 голосів. Також Інсайдер Медіа пише, що вперше його затримали нетверезим за кермом автомобіля у 2011 році. Вже у грудні 2015 року Андрія Харламповича вдруге зупинили за нетверезе водіння у селищі Радне. Тоді у крові депутата виявили 1,3 проміле алкоголю, за що посадовець отримав 3400 гривень штрафу. І вже 24 лютого 2023 року він скоїв у Луцьку на вулиці Рівненській ДТП. Рухаючись автомобілем Toyota Venza і повертаючи наліво, він не дав дорогу автомобілю, який рухався у зустрічному напрямку прямо, в результаті чого зіткнувся з Toyota Camry. Тоді автівки отримали механічні пошкодження. За це він отримав 850 гривень штрафу і сплатив судовий збір. За скоєння нового адмінправопорушення по статті 130 на Андрія Харламповича чекає досить сувора відповідальність, накладення штрафу від 17 тисяч гривень та позбавлення права на керування автомобілем від одного року.